Лідія Гончарук – відома майстриня, яка малює нитками. Вона розробила унікальну авторську техніку вишивки шовком і створює полотна живопису за допомогою раритетної швейної машинки «Чайка». Відрізнити вишиту картину від написаної фарбами надзвичайно складно. У творчому доробку вишивальниці понад дев'яносто оригінальних робіт.
Можна вишити як маленьку квіточку собі десь на платячку, так можна вишити і портрет, і пейзаж, і натюрморт.
Майстриня вперше вишиває на замовлення. Зазвичай вона створює картини для себе, рідних чи друзів. Це буде зображення чотирилапого. Щоб робота вийшла гарною, треба добре підготуватися, вибрати картину, скопіювати і нанести малюнок на тканину.
Я не користуюся штучною тканиною, тільки вовна, паплін, щось таке натуральне. Потім я вибираю те, що я вважаю за потрібне вишивати, і той масштаб, який мені потрібен, щоб я не вишивала півжиття, щоб вона не була ось така якась картина.
Потім майстриня підбирає нитки і, крім роботи на швейній машинці, додає ручну вишивку. Лідія вишиває сорок років, має вищу технічну освіту, працювала інженером, головним бухгалтером, була співзасновницею підприємства. Коли почалися дев'яності, бізнес закрився, тоді й вирішила присвятити своє життя улюбленій справі. Вишиває все – портрети, натюрморти, пейзажі.
Портрет, якщо він вдався, це такий кайф насправді. І коли я спробувала вишити маму по фотографії, по такій маленькій чорно-білій фотографії, він вдався, тим більше, ви знаєте, близьких дуже важко вишивати, тому що знаєш, як вони виглядали.
Мисткиня відтворює за ескізами давній одяг, створює декоративні вироби, як оці вишиті скриньки, та оздоблює їх власноруч шкірою, велюром та оксамитом. Крім цього, Лідія Гончарук детально відтворила у вишивці три мапи стародавнього Києва. Для цього вона провела велику пошукову роботу, вивчала історію та працювала з архівами. Роботи створені за картою-реконструкцією архітекторів Кутового та Розенберга.
Колись в вісімдесяті роки я купила цю карту, і вона в мене пролежала до певного часу, коли я захотіла вишити. І ця вже вишита, вона збільшена в півтори рази. І вона стала більш цікавіша, як мені здається. Можна все розгледіти, і гори, і ліси.
І взагалі той Київ, який був в десятому-тринадцятому столітті.
Початок Великої війни майстриня зустріла в потязі, коли їхала разом з рідними святкувати свій день народження. Раптом почула крики «Чого їх бомблять?». Так вона опинилась в евакуації в Мукачево, потім переїхала до Львова та згодом повернулась до Києва. Вишивки для Лідії – цілий світ.
Ви знаєте, я стільки, скільки я вишивала на початку війни, в мене зараз так не вийде, тому що я сиділа і строчила, строчила, строчила. І ви знаєте, ми були в Бучі, ми були в Гостомелі, і в цих палатках від ЮНІСЕФ там були мамочки, діточки, і виставки, і з майстер-класами були інші майстрині. І я зрозуміла, що так потрібно, і потрібно, щоб було яскраве, щоб очі відпочивали, щоб голова відпочивала.
Іноді, щоб вишити одну картину, потрібні місяці роботи. Майстриня бездоганно працює голкою і дуже точно передає характер та неповторну атмосферу епохи. Після Революції Гідності Лідія створила серію робіт, присвячену сторінкам української історії. Так з'явився портрет кошового отамана Івана Сірка.
Тут дуже багато ручної роботи, десь портрет відсотків вісімдесят. Потім Павло Скоропадський, це така непересічна особистість, суперечлива, але залишив великий вклад в історію України. Ще в мене був Іван Богун по літографії Яна Мадієвського. Картина приймала участь в аукціоні на користь підрозділу ГУР «Крила». І я дуже рада, що трішечки я змогла долучитися. Від мене теж пішла допомога тому підрозділу.
Роботи вийшли надзвичайними. Відомі українці на портретах мов живі. Окреме місце серед вишитих картин майстрині посідає тема Криму. Вона довго шукала художників, картини яких хотіла б вишити, поки не знайшла акварелі Ніни Жаба і зрозуміла, це те, що треба. Згодом придбала книгу художниці і вишила багато її робіт.
На початку ХХ століття вона приїхала в Крим на етюди і закохалася в кримського татарина, вийшла за нього заміж і вже почала вона малювати життя, побут кримських татар. І так, як вона змогла передати, я більш нікого не знайшла.
Майстриня бере активну участь у виставках та благодійних проєктах. У творчій майстерні Лідії сім сотень шовкових ниток. Більшість з них принесли шанувальники вишитого живопису. Щоб створювати такі картини, потрібно мати настрій та бажання, каже майстриня. Творчість надихає та допомагає пережити важкі часи.
Ми тримаємося, у нас попереду тільки перемога і щасливе життя. А щоб зберегти наші душі, нашу психіку, потрібно ще пройти великий шлях. Я так думаю, що я якусь краплиночку свою додаю до цього. Мені б так дуже хотілося.